Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з малювання. Тема «Зайчик». По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче. Змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить, де спочити, де присісти, де знайти чогось поїсти. Треба швидше у лісок, де стоїть старий пеньок, сніг скоріше розгребти, корінець якийсь знайти, чи кору собі поїсти. Ой, як хоче зайчик їсти, довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст, влітку сіренький, взимку біленький. Дітки, давайте перед початком роботи зробимо гімнастику. Поставили перед собою рученята. Спочатку ми зробимо однією ручкою, а потім іншою. Отакий кулачок взяли і слухаємо уважно, повторюємо за мною. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піднімає і голівкою хитає. Праве вухо він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. А тепер іншою ручкою давайте зробимо гімнастику пальчикову. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піднімає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Молодці, діти, ви зробили гімнастику пальчикову. А тепер ми переходимо до практичної роботи. Що нам потрібно для цього? Подивіться, будь ласка, уважно. Ой, а ще, дітки, давайте, будь ласка, розглянемо, що ж складається наш зайчик. Подивіться, будь ласка, уважно. Гляньте, голова, тулуб, оченята. В нього два, але він сидить бочком і ми не бачимо. У нас одне, бачите?
Носик, ротик, вуха довгі в зайця, лапки. Весь він покритий хутром сіро-білого кольору. Але взимку, коли випадає сніг, наш зайчик біленького кольору. Діти, а давайте його викладемо зразу. Дивіться, у мене є детальки от такого нашого зайчика. Так? Подивіться, і зараз ми з вами його постараємося викласти. Дивіться, дітки, тулуб ми кладемо. А це наша голова нашого зайчика, бачите? Так, отакий у нас зайчик. Вуха наш зайчик має довгі. Ми також їх викладаємо, їх у нього двоє. Подивіться, так, двоє вушка. Так, хвостик куций він у нас має. От хвостик і лапки, у нього їх чотири. Ми їх також викладаємо, чотири лапки. Дві спереді і дві ззаді. Отакий у нас вийшов з вами зайчик. Гарний? Гарний. А зараз ми будемо його малювати. Тепер дивіться, нам потрібно стаканчик, пензлик, стакан з водичкою, фарби. У мене їх дві, чорна і біла. Ми з вами зробимо сіру фарбу. До білої фарби ми додамо краплину чорної і утвориться в нас, вірно, сіра фарба, аркуш паперу і клейонка, на якій ми будемо з вами малювати. А також, діти, серветки, вологі і сухі. Так, діти, отож ми з вами приступаємо до роботи. Але я спочатку вам покажу такого маленького зайчика. Гляньте, який у нас сіруватий. От такого ми будемо з вами і малювати. Отож приступаємо, діти, до роботи. Всілися всі гарненько, взяли пензлик, вмочили водичку. У нас є фарба біла. Ми взяли краплину чорної фарби і змішали з білою. Гляньте, в нас утворилася сіра фарба. Побачили? Тепер, діти, ми беремо, вмокуємо так от пензлика в фарбу і проводимо, діти, подивіться уважно, лінію.
Провели. Тепер вмокнули ми пензлика в фарбу і малюємо один кружечок. Він видовжений і великий у нас. Ще один кружечок меншенький малюємо. Це у нас голова. Намалюємо хвостика. А тепер, діти, ми намалюємо з вами два вушка. У нашого зайчика два вуха. Вони у нас видовжені і довгенькі, такі отак от. Тепер, діти, у нашого зайчика є лапки. Ми отак намалюємо лапки йому. І ззаді отак от. Діти, можемо зафарбувати нашого зайчика. У кого не виходить, вам допоможуть матусі. А тепер, дітки, вимиваємо гарно пензлика, витираємо, витираємо серветочкою і вмокуємо краплинку чорненьку. Це ми поставимо зайчику нашому оченята і носика. Оченя ми одне намалювали, то що наш зайчик збоку. Вимиваємо нашого пензлика, ставимо на підставку. Діти, подивіться, який вийшов наш зайчик. Маленький сіренький. Зайчик хай відпочиває, висихає, а я очікую ваші роботи. Говорю вам до побачення, до зустрічі!